Всім привіт, колектив. Вже е, пройшло, ну, напевно, зо два тижні, можливо, навіть трішки більше від того моменту, як я зробив клітку для кролів ось цю повністю з сітки і почав її використовувати, ну, заселив сюди кроликів, то вже такий якби період, ну, я ж кажу, два тижні плюс-мінус, що вже можна якби зробити деякі, ну, зніму, думаю, відео і покажу якби такий момент обслуговування цієї клітки. І, ну, вже відгуком таким поділюся, якби задоволений, ні. Ось, тому зараз переведу камеру, трішки на цю тему розкажу. Отже, наші пасажири ось так і сидять. Тут, як я посадив, був чотири хлопці, так вони були билися, ну, крепше спочатку, зараз якби ніби трохи, трішки втихли. Бувають, звісно, там деякі в них нюанси, але ну, ніби, ніби сидять більш-менш. Тут ось шестеро термончиків, три в мене забрали, шестеро лишилося від цієї мамаші. Цю я е, спарував ще раз. Ось, спробуємо ще термончиків розвести. І ось тут ця сидить, це мамка ось цих пацанів. Теж я її спарував. То будемо чекати. Так вона, напевно, тут і лишиться, зроблю перегородку і так вона тут і буде якби кролитися. Ось тому по, по зручності, не знаю, мене в принципі все влаштовує, все зручно, по місцю вистачає їм. Ось тут сидить чотири таких, якби, коли це вони двадцять дев'ятого одинадцятого це вони народжені. Можете порахувати, скільки їм. Ось ці народжені дев'ятого нуль першого, це їм два місяці цим термончикам. То, в принципі, я ж кажу, тут їх шість, два місяці. Не, не тісно, нормально. Поставив такі ще поїлочки їм. Ось цим довішав на літр ось такі ніпельні. А в це є ще ось ця така, як і була раніше. Їй вистачає, цим трішки не вистачало. Вона на сімсот, сімсот мілілітрів, а ці вже на літру, то трішки більше води якби вистачає. Отже, по нюансах, що, яке обслуговування? Обслуговування в плані ось, що пух збирається. Ось, потрібно якби опалити. Це один такий момент, що зверху, знизу все. Зараз відчиню.
Знизу то все чітко, все якби чистенько, сухенько. Не знаю, як показати. Ти чого тут присох? О. Чистесенько, ні пуху, ніде нема нічого. Ось ті прикрутив коврика, бо був клав просто, то цей коврик по всій клітці літав, то прикрутив, щоб вона його не могла рухати. Кормушки також влаштовують повністю, їдять, не вигортають. Ось, якби непогано. Цій теж коврика прикрутив, тому що теж вона його ганяла по всій клітці. Єдине, що в кормушках, то напевно все ж таки потрібно робити ось ці дірочки знизу, щоб просипалася, ну, яка є пилюка від корму. Бо, ну, або просто, просто вибирати періодично. Я то вибираю, але якщо ось така ця мамаша, як ця, скажена, то ця не дає вибрати. Її спочатку потрібно з клітки забрати, а тоді вже вибрати якби з кормушки, який там є пил. Ось. Але, в принципі, може, може бути і без цих дірочок. Можна не сверлити. Але якщо трішки довше, то ну, витратити трішки більше часу, але все ж таки краще посверлити знизу ось ці дірочки для просіювання цієї пилючки. Тому зараз ось так опалю маленькою горілочкою цей пух і е, викину, що там в піддонах. З піддонів при ось такому заселенні, як зараз, я вичищаю піддони раз в три-чотири дні, десь так. Тому, де моя горілочка? Ось така горілочка, зараз легенько пройдусь, опалю. Трішки вони бояться цього шуму. Але я легенько по... постараюся опалити лишній пух, тому що ну, недобре, коли багато пуху є, то як, поки його не багато, то його лучше собі опалити, щіточкою зверху пройтися по металу, що не обгоріло, воно облетить донизу та й все. В основному пух це біля, біля термонів, не знаю чого, біля цих ось якби і нема особо. А біля термончиків більше його. Тікай, бо носа попалю. Пух десь раз в тиждень. Ось так пройшовся, попалив. Виключимо газ. І щіткою по металу обтрусили його донизу. Він собі облетить і все.
Ось, чистота і порядок. І зараз ще закріплю телефончика, <clears throat> покажу, як, що роблю з поддонами, куди я висипаю. Ось під цю кліточку, якби в мене таке це корича є. Я вже раз сюди висипав з піддонів. Ось тільки тут зараз ще раз висиплю і з цих піддонів корито, і тоді корито вже виносю на, на гній. Тому ось так зараз телефончик десь закріплю та й покажу. Ось так поставив. Є в мене ось такий савочок. Савочок згорнув. Ось так. І ось тут в мішку у мене тирса. Тирсою посипаю. Один готовий. І ще один. І на місце.
Ось, тому ось такий процес якби займає, ну, п'ять хвилин, я не знаю. Вичистив, чистенької, сухенької тирси якби насипав. І вологу лучше буде якби впитувати, то що вони мочаться. Ось, і, і запаху, я думаю, такого не буде. А ось це зараз, що тут зібралося на гній, винесу. Так же само тирсою посиплю на дно і поставлю ось цій мамаші. Тому ось такий коротеньке якби відео, такий відгук про цю кліточку. Не знаю, мене, мене все влаштовує, мені все подобається на даний час. А там, ну, хто знає, але я думаю, якби були деякі нюанси, то вони вже би повилазили, вже би були б якісь мінуса видні. А так, в принципі, все, все влаштовує, все, все подобається. Тому всім дякую за увагу. Всім до побачення. Пока-пока.